Добрий вечір, це «Акценти твого міста». Я Андрій Сайчук, і сьогодні мій гість – це Устя Стефанчук, Устина. Устина, вітаю тебе.
Привіт.
Я знаю, що ти буквально з корабля на бал, хоча не знаю, чи бал, війна – це <laughs> добре означення для балу, чи навпаки.
Ні.
Ти прилетіла зараз з Канади і от знову збираєшся вже завтра та їхати на передову.
Так. Так, як, знаєш, коли це звучить ще страшніше, ніж це справді відбувається. Та. Тобто я взагалі не сплю, я тільки бігаю, я щойно закуповувала цвяхи і скоби для бліндажів. Через годину я маю закуповувати якісь там ще штуки. Ну, коротше, це отак весь цей час, тобто це друга доба, що я у Львові. І це весь час тільки епіцентр, якийсь там автосклад, автобазар, радіобазар. Ну, так, отак.
Хіба в тебе ж тут є родина велика? Вони нормально до того ставляться?
Родина тут?
Ні, нема?
Ні, взагалі вже.
Взагалі нікого. Всі переїхали.
Всі вмерли.
Ось так.
Угу.
Окей. Я чогось думав, тому ти завжди дуже багато пишеш про свою родину. І от,
Так, ну в мене була велика родина у Львові, але ні, вже ні.
до речі, знаєш, ми з Устиною взагалі не знайомі. Я перший раз її бачу, чесно сказати, але мені здається, що ми достатньо добре знайомі, саме тому, що я є твоїм читачем, зокрема на Фейсбуці, і ти дуже часто розказуєш достатньо такі, як би сказати, особисті історії, в тому числі про свою родину і про те, як твоя родина натерпілася багато від росіян ще в минулому столітті.
Так. Ну, я думаю, згрубша, як будь-яка родина галицька, так, тобто це і по батьковій лінії, і по материній лінії, це Сибір, Казахстан, 10 років рубання лісу і, ну, якось так. Потім скитання в взагалі чужому місті, ну, тобто Львові, який фактично був місцем народження, але після висилки, після повернення всі родичі цуралися, всі знайомі цуралися, тому що це були вороги народу. Ну, так, але, по-моєму, це зовсім не унікальна історія для Львова.
Зараз які в тебе плани от тепер, цього разу?
Ти знаєш, ну, це дуже банально те, що я скажу, але я справді стараюся, по-перше, не говорити про плани, тому що в тій ділянці, якою я зараз займаюся, це з двох причин погано. По-перше, тому що я не можу озвучувати локації і якісь взагалі напрямки, куди я там збираюся, та? А з іншого боку, я просто дуже боюся взагалі озвучувати якісь свої плани, тому що всяка така, ну, погана фігня стається з моїми друзями, зі мною, довкола мене, що я просто не хочу про плани особливо багато говорити. Якщо ти розумієш, що я маю на увазі.
Війна робить всіх забобонними, та, напевно.
Та це капець.
От, ну, але та, план, <laughs> я сподіваюся, що через тиждень, тобто через тиждень, та, наступного тижня, мені вдасться поїхати під білоруський кордон. Це буде цікаво.
Це твоя вже друга така, як сказати, друге повернення, та? Під час цієї великої війни, яка почалася 24 лютого.
Так. Так.
Коли ти приїхала тоді? Коли ти зрозуміла, що ти хочеш приїхати? І
Я зрозуміла 24 числа, але коли я змогла приїхати, так,
ти була в Канаді в цей час. Пам'ятаєш, як дізналася про це?
пам'ятаю, у нас 9 годин різниці між Україною і місцем, де я живу. І це був вечір, пізній вечір, ще 23 числа, коли вже ранок 24-го був в Україні. Я скролила перед сном, як звично, <laughs> Facebook, і зауважила, що у багатьох моїх друзів з різних частин України якісь дуже дивні, ну, від них якісь дуже дивні речі звучать, що, типу, нас бомблять, щось вибухає, люди кудись біжать, якісь дуже дивні відео. І, ну, чесно, в мене був якийсь такий момент, для мене дуже нехарактерний, я дуже холерична людина. І в мене був момент такого просто заціпеніння. Типу, я справді сиділа в кухні на підлозі, напевно, я не знаю, годин 12, просто взагалі в повній якійсь, ну, в такому коматозі. А потім, коли я прийшла до тями, мій чоловік мене там якось пробував привести до тями, мене питав, чи все в порядку, чи можливо викликати швидку взагалі. Ну, тобто я сиділа просто взагалі без... Типу, в мене був... Ну, це важко сказати, що це важко назвати шоком. Це була якась така фігня дуже дивна, типу, ну, це, знову, це дуже, мабуть, банально те, що я скажу, але це відчувалося, як ніби щось в мені померло насправді. Sorry за пафос. <laughs> Ні, це справді так відчувалося. І я тоді ж написала своїй безпосередній, як це називати, supervisor, та своїй людині, яка наді мною працює, та, і я сказала, що я їду в Україну вже.
Угу.
Вона написала, може, ти подумай, може, то все, але потім я зрозуміла, що мені потрібно закінчити контракт, тобто мені потрібно все-таки якісь речі, які я взяла на себе, ну, максимально, наскільки я можу закінчити, і я поїхала в квітні.
Чоловік, родину, всі.
В шоці, в шоці, тупо в шоці. Весь цей час.
Не пробувала відмовити, сказати, слухай там.
Це неможливо. Ну, типу, він досить добре мене знає і знає, що у будь-які розмови, ну, типу, я собі вирішую, що я роблю.
А ти йому все потім розповідаєш, де ти була, що було з тобою?
Ні, ні, ти що? Ні. Ні. Сподіваюсь, він це ніколи не почує, не побачить.
Слухай, ми мали таку ідею і збиралися насправді з Устиною поговорити, запросити її ще влітку, але це був такий важкий час, і ти сказав, що ти просто тобі треба взяти тайм-аут.
Угу. Ну, знаєш, щодня гинули мої друзі. Якраз тоді, коли ти мені написав влітку, чувак, якому я везла взуття, форму, наплечник, якісь там ще примочки, вмер за кілька годин до того, як я приїхала на позицію. Ну, якось так.
Ти багато вже втратила людей, яких ти знаєш особисто?
Ти знаєш, а я якраз дослівно вчора про це думала. Це дуже страшно те, що я скажу, але я зараз на якомусь такому етапі просто переступання через тіла. Це дуже страшно звучить, я знаю, але це факт. Тому що інакше я просто не можу далі рухатися, я не можу допомогти тим, які живі. Ну, типу, я не можу просто взагалі робити те, що я роблю.
Кажуть, що на цій війні сьогодні всі найкращі чоловіки і жінки цієї країни, що там зібралися найкращі люди. Ти відчуваєш це?
Ти знаєш, ну, я натхненно патріотична, скажу так. Але якщо серйозно, то, в принципі, ні. Тобто там дофіга всього різного. Там різні люди. І мені доводилося бачити там дуже різні манси, які з різних причин я не буду зараз озвучувати. Просто я не знаю, чи це час для цього, я не знаю, чи це правильно буде потрактовано і не вихоплено з контексту, не цими чудовими хлопцями тут, а загалом. Та? Ну, тобто якісь розмови про чи ставлення під сумнів взагалі цієї війни, чистоти наших намірів в цій війні, чистоти і якоїсь такої кришталевості тих людей, які захищають Україну. Це просто, ну, можливо, це непопулярна думка, та, в якихось там прогресивних середовищах, але я вважаю, що це зараз не на часі. От.
Я погоджуюся. Я погоджуюся з цим. З іншого боку, як би це сказати, є така історія в англосаксонській традиції, нехай так це назвемо, що вони, наприклад, в Другій світовій війні з самого початку давали всі втрати. Це те, що, наприклад, робить Твоє місто, до речі, бо це медіа, де ми зараз є, яке веде сумлінний підрахунок кожного, хто загинув на Львівщині.
Слухай, це не тільки про втрати.
Кожного.
Я зараз говорю не тільки про втрати, я говорю про дуже потворне обличчя війни.
Угу.
І не тільки, знаєш, там москальські якісь там девіації, та, чи з їхнього боку, але в нас також достатньо дуже різного. Просто Ну, десь з одного боку я розумію ідеалізування цього всього, і це правильно за цих умов, але, ну, просто я не ідеалізую.
Угу.
Чи ідеалізую <laughs> насправді, але бачу теж інші речі, які, типу, ну, справді дуже фігові.
Ми можемо сказати, що всі люди сьогодні, всі українці воюють за одне?
Ні.
Окей.
Ні, я не думаю так.
За що ти є на цій війні? В чому твій сенс?
Чесно, я не можу відповісти на це питання, тому що для мене це просто, знаєш, це якесь таке відрухове, та це як кліпання. Типу, я не уявляю, як взагалі можна не бути в цій війні. Та? Як, типу, це, типу, щось, що просто мене настільки боляче внутрішньо глибинно стосується.
Є Україна, є москаль, він знову напав. Так, все.
Та, ну, типу, для мене це, ну, щось генетичне, <laughs> я не знаю, чи можна це так сказати, розумієш, типу, просто в мене немає, ну, немає інших взагалі опцій, типу, в принципі, по замовчуванню, розумієш? Мені інколи навіть здається, що все моє дотеперішнє життя – це була підготовка до цього моменту. Тобто все моє виховання, там книжки, які мені давали читати в дитинстві, які я пізніше сама читала. Ну, тобто, не знаю, якось так.
Ти зараз надовго будеш тут?
Не знаю. <laughs> Дасться чути.
Як змінюється взагалі волонтерський рух? Чи змінюється взагалі от від початку війни? Які відчуття? Що ти думаєш про волонтерський рух взагалі в Україні?
Ну, він неоднорідний, по-перше. А по-друге, також, ну, це далі про ідеалізацію і неідеалізацію, знаєш, тобто тут теж є дуже різні речі, і десь з одного боку, як людина, яка паше без перестанку, взагалі, просто тупо без перестанку. Розумієш, в мене були моменти, ще коли я була навіть в Канаді, я збирала гроші на те, щоб пізніше могти щось там купувати, та? І я не милася, не мила зуби, не їла, ну, тобто, взагалі, я сиділа за компом 24 години на добу, та? І я, як людина, яка це досвідчила, я розумію, що, ну, людям потрібно жити, їм потрібно, комусь потрібно годувати там родину, там, я не знаю. І, відповідно, без сумніву, є явища оплачуваної волонтерськості і, мабуть, питання в тому, питання совісті, яка частка цієї оплачуваності, та? Ну, тобто, ну, фіг, я просто, мабуть, так не можу. Ну, але це моє, в мене зовсім інші обставини взагалі життя, <laughs> мене зараз чоловік утримує, я щаслива з цього приводу, та? Тобто є люди, які не в цій виграшній ситуації, в якій я, і, ну, типу, я просто загалом, ти знаєш, я, по-перше, стараюся не засуджувати, а по-друге, я стараюся навіть там, де я дуже хочу засуджувати, я просто стараюся йти собі в інший бік, не дивитися, тому що це відволікає від основної якоїсь цілі. І, типу, ці всі манси, ці всі розмови, обсмоктування внутрішні навіть того, що я бачу довкола, це просто зараз зайве для мене.
У нас була останній раз перед тобою була Оксана Муха, і вона сказала таку фразу, яка була, напевно, емоційно дуже найпотужніша. Я просто теж хочу про це спитати. Сьогодні, коли дуже багато є біженців чи переселенців вимушених, та, українських,
Окей. Я дуже сподівалася, що ти не будеш на цю тему говорити, бо це такий мій тригер, знаєш.
І вона каже, що от я стою в Римі і чую російську мову. І каже, от в мене просто така відрухова реакція, просто розвернутися і вдарити людину в обличчя. Але я стримуюся, бо думаю, може, це є людина з України. Але ця думка теж її не тішить.
Ну, це перше.
От що робити з цим?
Це перше. А друге, я би сказала, і для мене питання полягає зовсім іншому. В тому, що я знаю на Харківщині, наприклад, на яку я їздила цілу, цілу весну, я знаю людей, які не можуть виїхати, які ніколи не виїдуть, і які тепер не мають куди по великому рахунку їхати, тому що всі місця за кордоном ближні і дальні, зайняті львів'янами, які, курва, яким нічого не загрожує. Розумієш, що я маю на увазі? І оце мене схарює найбільше, тому що я знаю людей, яким просто дуже потрібно.
Угу.
Вони не мають де жити, вони живуть на руїнах. Але вони не мають куди податися, тому що, ну, все зайнято.
Але з іншого боку, можливо, львів'янам було простіше багатьом, тому що вони бувають часто за кордоном, для них не було це великою проблемою. А там люди, які там дуже багато людей, наскільки я розумію, які ніколи не залишали межі області, і для них це велика подія.
І це також так.
Тому що в мене теж є знайомі, які ми казали, слухайте, ми допоможемо, приїдьте.
Ні, ну я говорю все-таки про львів'ян тих, які виїхали від початку війни, але що теж цікаво, за людей, які вже були за кордоном. Є багато чатів різних в канадських українців, зокрема в моєму місті, і там дуже часто трапляються люди, які собі абсолютно прекрасно жили до війни в Польщі, в Італії, чи там хрен знає де. І тут раптом за програмами біженськими вони переїжджають в Канаду як біженці з України, з зони бойових дій, яка нахрен, я не знаю, там в Катовіцах зона бойових дій.
Угу.
Ну, тобто,
Словом, люди скористалися цією можливістю просто, щоб вирішити свої соціальні речі.
по повній, просто по повній.
Я розумію, що що вони зайняли чуже місце, умовно кажучи. Ти до цього ведеш.
Так.
Ну, але таке життя, хтось просто швидше ворушиться і чи це...
Ну, бачиш, якщо ставитися до справи таким чином, ну, тоді москалі нас луплять, ну, таке життя, та, ну, тобто, я не знаю, для мене є поняття якоїсь гідності, справедливості, вищої в тому числі, я не знаю, ну, тобто, просто, а є мудакуватість. І вона не пов'язана, знаєш, я багато про це думала. І боятися, і бути мудаком – це різні речі. Насправді, боятися – це нормально, а переживати – це нормально, а бути мудаком – це просто бути мудаком.
Ну, але багато з тих, хто виїхав, це все-таки люди, яким справді було, наприклад, небезпечно, або їм не дуже є де повернутися.
Багато чи більшість, я не можу говорити про частки. Я просто знаю величезну кількість прикладів, які мене дуже сильно засмучують.
Можливо, немає великої проблеми. Недавно мій знайомий добрий Манчура Олег сказав, таку написав фразу.
Вітання йому, я його дуже люблю.
Вона дуже така жорстка фраза, вона без купюр, що називається, і без еківоків, але він сказав, що може не варто сумувати за людьми, які так легко просто спекалися власної батьківщини.
Мабуть, ні. Мабуть, ні. Тобто, мій досвід на Донеччині доводить, що, по-перше, для мене це було вперше. Я ніколи не була в тих краях взагалі в житті. Я, по великому рахунку, не була ніде далі Києва на схід. <laughs> Для мене це було дуже, як це, незаймана територія, незайманий досвід якийсь.
Екзотичний?
Курва, мать, собі навіть не уявляєш. Тобто, ну, на Донеччині в нас плювали, нам проколювали шини, нас виганяли з супермаркету і казали нам, що ми дітовбивці.
Зараз?
Зараз.
О.
Ну, в травні, в липні, там, я не знаю, в червні.
Тобто люди, яким ви привезли допомогу гуманітарну.
Я не займаюся цивільними взагалі ніколи, ever, never.
Окей.
Ні, просто люди, які були десь
Які ідентифікували вас як Збройні сили десь там.
як Збройні сили, як волонтерів українських, так.
Угу.
З іншого боку, там же ж люди нас хотіли пригощати і запрошували, там, я не знаю, купити нам їсти, чи пити, чи ще щось. Чи, ну, тобто, ну, не знаю, <laughs> знаєш, це дуже... Я думаю, що взагалі ця війна – це таке оголення правди про нас самих, про Україну, яка до частина якої для не тільки мене, а великої частини моїх співвітчизників була терою інкогнітою насправді досить довгий час, до 14-го року і великою мірою після того. Тому я думаю, що це здорово. Я дуже вірю, знаєш, в прозорість і в такий чистий якийсь, чисту сторінку, якусь табула расу, та? З якої далі вибудовувати. Ну, тобто, і мені подобається це, що ми дізнаємося про себе справжніх. Мені здається, це цілющим.
Ну, якось так.
Якщо виявиться, що наш оцей справжній колективний портрет дуже сильно вирізняється від того, що нам намалювали, там, не знаю, Тичина і Сосюра, що будемо робити?
А він і відрізняється. Ну, тобто, це не якщо, це доконаний факт, як на мене. І це прекрасно, насправді.
Це
Тобто, треба просто правильно далі з цим працювати. Все це, ну, десь великою мірою наслідок провальної, я <laughs> хотіла матюкнутися, але не буду, провальної інформаційної, освітньої політики. Ну, тобто, оця величезна різниця між різними частинами України, це, ну, наша з тобою десь, ну, як це? Як мені матюк замінити?
колективно. <laughs> Називаємо це відповідальність. Та, відповідальність.
Відповідальність, так.
Ну, мені все одно хочеться, звичайно, вірити, що хтось на зразок топ-менеджерів каналів олігархів за 30 років там доклалося трошки більше, ніж ми всі разом взяті. Але, ну, завжди є якийсь там перший учень дракона, як то кажуть, так?
Ну так. Так.
А, тим не менше, ну, чи Україна має все-таки стати більше от такою якоюсь українською? Чи що це взагалі тепер означає бути українською Україною?
От я не знаю, що це таке означає. Ну, для мене зараз це в конкретний цей момент, це просто, це дуже, дуже чорно-біле. Тобто є Україна, є ворог, і це, знаєш, за цим чудовим гаслом «Люби Україну або йди нахуй». І все, ну, типу, немає інших якихось розмов. Тобто ти або в той чи інший спосіб працюєш для України, підтримуючи економіку, працюєш для армії, а працюєш там для якоїсь волонтерської місії, працюєш в будь-який спосіб, лежачи, сидячи, висячи, на що ти здатен, та?
Угу.
Для того, щоб наблизити цю перемогу. А далі, ну, далі вже будуть інші розмови, як на мене, тому що, ну, зараз просто це не має сенсу. Це першочергова ланка в піраміді Маслоу українській.
Без питання безпеки на першому місці зараз. Я знаю, що в тебе дуже таке трепетне ставлення до української мови було, принаймні, до війни.
Так і є.
А як?
Якраз до війни було воно в мене дуже ліберальне.
Ага, отак навіть.
Так.
Дуже часто кажуть, що я не буду говорити українською просто тому, що от наші хлопці на фронті говорять російською. Угу. Універсальна відповідь, коротко.
Абсолютно. Нема зараз. Тобто, вони мають право там говорити хоч мовою, я не знаю, тубільців Папуа Нової Гвінеї. Тупо. А ти мать, або говори українською, або <clears throat> їдь туди, де тобі ближе по розмові. Ну, насправді, тобто, Я знаю, що це дуже радикально, я знаю, що це чорно-біло, але це щиро, я тобі щиро кажу, як я це відчуваю. Тобто я можу зараз тут розказувати, що всі мають право, там, да-да-да, визначення, історичні обставини, ці всі манси, це все дуже...
Ну, наприклад, сказати, окей, ми демократи, ми хочемо в Європу.
Ні-ні-ні, зараз нема демократії, зараз війна.
Окей.
Ні, не може бути цього. Це питання виживання, це питання взагалі завтрашнього існування України. Ну, типу, немає, ну, не може бути. Демократія буде пізніше.
Окей, коли ти повернулася зараз після першої поїздки, зараз пробула кілька місяців в Канаді, як тобі там було? Ти відновилася?
Мені було дуже некомфортно, мені було соромно, тому що я знала, скільки там... Я постійно переглядала, я постійно дивилася в сигналі, я переписуюся з хлопцями своїми, дівчатами. Я постійно дивилася в сигнал і дивилася, які мені там потреби пишуть, і що мені треба то-то, то-то, то ще купити, а я тут сижу, і мені це треба завести. Ну, тобто, це було дуже травматично, насправді, чесно.
Таке, ти почувалася як дезертир, до певної міри?
А до певної міри десь теж, та. Ну, тобто, я однозначно не могла розслабитися. Я радше розслабилася, коли я приїхала назад до Львова, я так, ну все, кльово, типу, до роботи. <laughs>
Окей. В Канаді взагалі добре розуміють, що відбувається?
Ні. Я би сказала ні, так як і будь-де в Америці, наприклад, загалом, чи в Європі, дуже по-різному, дуже різні, дуже багато суперечливих наративів дуже довгий час проштовхувалися різними групами впливу, умовно кажучи. Та в Канаді це складно ще з тої позиції, що взагалі антиурядові настрої зараз там дуже сильні.
Угу.
І усе, що пов'язане з урядом Трюдо і його ініціативами щодо України в тому числі, відповідно, в пакеті стають непопулярними.
Угу.
Христя Фріланд, яка є українкою, і вже довший час ідуть розмови про те, що її дідусь Михайло Хом'як був редактором, головним редактором «Краківських вістей», тобто в часі німецької окупації, отже колаборант, отже нацист, отже вона нацистка, вона українка, отже, відповідно, всі українці нацисти. Ну і тобто це така логічна для когось схема, дуже цілеспрямовано і дуже конкретно вибудована, тобто з конкретною метою вибудована.
Загалом у нас в українців, напевно, теж є ідеалізація Канади як якогось такого, якоїсь такої правильної України. Мені здається, не завжди розуміємо, що українці не настільки впливові в Канаді, як нам здається.
Ну, взагалі ні, якщо чесно. Тобто мені би дуже хотілося, щоб представництво українське було сильніше, було агресивніше, можливо, навіть. Ну, було загалом ширше, та? Тобто зараз, як на мене, не найкращий період для взагалі будь-яких українських питань в Канаді.
Буквально на днях Папа Римський сказав про те, що росіяни це не можуть бути злими людьми або поганими, оскільки існує руський гуманізм, і він його бачив Достоєвського.
Справді.
От які настрої про те, що існує якийсь руський гуманізм, який врятує світ, вони популярні в Канаді так само. І що нам з тим робити, в принципі? Як нам пояснити те, що настільки видається очевидним, зі Львова, наприклад?
Я не думаю, ну, тобто, от, не так, цілеспрямовано, а поступово, методично, так. Але чи це вдасться справді якось змінити для людей, які десятиліттями чи століттями виховувалися на російській літературі, властиво на російській літературі, які чи там мистецтві чи культурі, якою було замінено культури, мистецтва, літератури багатьох інших країн. Я не знаю, чи це, як це взагалі можливо якось докорінно. Та? Ну, тобто, інше питання, що навіть якщо для себе я замислююсь, та, я просто стараюся собі дати відповідь на це питання, як людині, яка прочитала достатньо багато російської літератури різно, я знаю російську музику добре. Я до певного періоду часу дуже часто слухала, наприклад, Шостаковича, якого я обожнюю. Я думаю, що він страшенно глибокий. Я для себе намагаюсь подумати про це. І для мене відповідь така, що увесь Шостакович, уся література, яка мені десь була цікава, вона програла, вона невалідна. Тому що якщо цей весь об'єм універсального знання, етики в кінцевому результаті породив те, що відбувається, то гімна воно варте все. Розумієш, що я маю на увазі? І, ну, для мене це якось отак.
Значить, це не гуманізм.
Значить, це не гуманізм.
Дякую дуже, Устина. Дякую всім.
Окей.
Побачимося наступного четверга.
Дякую.